Називається він Чебурашка. Коли Чебурашка ще не був знайомий з Геною, він жив в овочевому магазині. Він відчував себе рибою, дивною, волохатою рибою, що самотня лежить серед петрушки, підбираючи вустами німі рими. Заберіть, заберіть мене звідси, поставте мене на сцену і дайте мені мікрофон, щоб усі ці просунуті крокодили, філологи витріщались на мене зі сльозами з-за окулярів, і щоб я, дивлячись на їх роздуті від хоті бюстгальтери, промовляв так, як вона на нього дивиться, я ніколи не буду на вас дивитися, так, як вона його обіймає, я ніколи не буду вас обіймати, бо я радянський Пітер Пен Чебурашка. Усі зростають, а я ні, до того ж я Чебурашка, в мене нема самки. І крокодили розхитуються в такт, і кожен з них думає: йо, так, як він на мене не дивиться, на мене ніхто ніколи не буде дивитися. Так, як він мене не обіймає, мене ніхто ніколи не обійматиме, бо він радянський Пітер Пен Чебурашка. А найрозумніші з цих крокодилів думають: йо, так, як він на мене не дивиться, хай він ніколи не дивиться ні на кого. Так, як він мене не обіймає, хай він ніколи нікого не обіймає, бо він радянський Пітер Пен Чебурашка. Усі зростають, а він ні. До того ж він Чебурашка, в нього нема самки, хай любить мене. І уявивши собі все це, Чебурашка занурюється у картоплю, мов риба, дивна волохата риба з вухами, і думає, а де же ці крокодили? І потім він засинає і сниться йому, що він перетворюється на хлопчика і виходить із магазину, і всі продавщиці дивляться на нього з повагою, а він на них з посмішкою, бо у нього в широких штанях прихований червоний болгарський перчик на пам'ять. Ти можеш його потримати.
Супер.